Нові технології відкрили дорогу до діалогу між людьми з різних країн, культур і релігій. Нова цифрова арена, звана кіберпростором, дозволяє зустрічатися і знайомитися з цінностями і традиціями інших людей. Вітаю! В ефірі програма «Нова цивілізація». Сьогодні ми будемо говорити про новітні технології, які спрощують життя суспільства. Донедавна смартфон, планшетний комп'ютер і технологію Wi-Fi ми вважали останнім дивом науки і техніки. А нині нові технології пропонують нам безліч фантастичних інновацій – від нанотехнологічних батарей та лазерних клавіатур до індивідуальних літальних апаратів. До прикладу, в архітектурі та інших індустріях популярнішим і затребуванішим стає 3D-сканування об'єктів цифровими лазерними неконтактними сканерами. Такий вид сканування є новітньою технологією і, не дивлячись на відносно недовгий термін існування, знайшло застосування при рішенні великого спектру завдань, який у міру освоєння можливостей методу продовжує розширюватися. Довідка. Сфери застосування лазерного сканування. Технічне проектування, архітектура, медицина, археологія, дизайн, комп'ютерна графіка, анімація тощо.
Наприклад, музейна справа. Дуже варто мати точну комп'ютерну копію з якогось цінного експонату, який може бути пошкоджений в будь-який момент, і існування комп'ютерної копії може бути, ну, мати дуже неоціниму просто справу. Ну, для прикладу, декілька років тому в нашому історичному музеї випадково розбилося розп'яття Пінзеля, яке при наявності комп'ютерної моделі могло би бути набагато легше і точніше відтворене. Ті ж самі експонати, ну, дерев'яні, ті ж скульптури Пінзеля, скажімо, в часі пошкоджуються, їсть шашель, деякі інші пошкодження. Існування точної комп'ютерної моделі десь в архіві Дуже може допомогти. Це є лазерний сканер Фаро. Його лазерна рука, вимірювальна рука з скануючою головкою. Швидкість сканування таким пристроєм досягає 45 тисяч точок в секунду знімається. Точність сканування от з цією системою, якою ми показували, десь 0,07 міліметра. От, так що це достатня точність для вирішення таких задач, про які я сказав.
3D взагалі проєктування на Заході повним ходом переходиться на 3D-проєктування. Не так, як у нас в папері, а на комп'ютері є 3D-проєкт якогось об'єкту. У нас в Україні багато людей також хочуть перейти на 3D-проєктування, тому вони дуже зацікавлені тим сканером, тому що він дає пряму, скажімо так, це те, що їм потрібно для того, щоб проєктувати. Основні застосування – це, звичайно, 3D-документація, це в архітектурі. Саме поширене це коли ви відскановуєте об'єкт зсередини зовні, робите зріз і маєте поверхневий план, буквально за один день можна мати обміри. При тому, що стандартний, скажімо так, обміри можуть тривати там, ну, набагато довше. Допустимо, для порівняння, це Дернівську церкву, дерев'яна сакральна архітектура, ми знімали 2 години, а стандартні обміри – це є 2-2,5 місяці для двох людей. При тому, що, звичайно, що вони не всі розміри можуть зняти, тому що зверху там <laughs> дерев'яний дах, якщо б хтось поліз туди знімати, то вже би того даху не було, і розмірів вже теж не було б. Сканер сканує, знімає на любій висоті, на любій відстані. Тобто це є неконтактний метод обмірів і дуже швидко. Ми знімаємо, скажімо так, 3D-фотографію простору. І це є фіксація того простору на даний момент. Якщо йдуть якісь зміни, ми можемо потім знов сканувати, ми будемо динаміку процесу бачити. І окрім того, ну, цей простір є зафіксований не просто як фотографія, а з розмірами. В будь-який момент ми можемо будь-який розмір зробити. Використовується в криміналістиці, тобто сканування місця злочину, місця складних ДТП швидко, і потім в будь-який час можна вернутися на, скажімо, в 3D-модель цього місця злочину чи місця ДТП і зробити ті розміри, які, ну, чи забулися, чи <laughs> зразу не знялися і так далі. Ну і крім того, задокументовано так, що зміни внести в 3D-модель, ну, фактично неможливо.
Один із науковців наголосив на тому, що ми існуємо в об'ємному світі, і безконтактне 3D-сканування фіксує і реєструє назавжди будь-який момент часу, проведений у ньому.
Процес лазерного сканування деталі, тобто відтворення його комп'ютерної моделі по прототипу.
Використовували для цього портативну координатно-вимірювальну руку Фаро з лазерним щупом і з контактним щупом. Показували різні методи відтворення, використовуючи і контактний, і безконтактний, і лазерний. Зараз тема лазерного сканування є дуже <laughs> модна, дуже звучить в багатьох, скажімо, і мас-медіа, і в багатьох передачах, але не всі уявляють собі, з якими труднощами пов'язано це, з якими підводними каменями. От ми намагалися показати цей процес вживу, нічого не прикрашуючи, і як це виглядає, оскільки маємо дуже великий досвід в вирішенні задач.
Швидкість сканування дуже велика, звичайно, але все одно рухомі об'єкти будуть розмиті. Тобто ми або зі сканером маємо рухатись зі швидкістю того об'єкту для того, щоб його зняти, або робити його нерухомим. Є рухомі, скажімо так, зйомки, це якщо про рух, це ставиться такий сканер на автомобіль, він їде з певною швидкістю, відповідною, керується спеціально, він керується зі сканеру, і знімається, скажімо так, сканер сканує, їдучи по вулиці, сканує цілу вулицю. Але знову ж таки, це тільки нерухомі об'єкти. Просто це сканування відбувається в динаміці і дуже швидко. Саме головне, що це є лазерний сканер. Тобто він посилає лазер, лазер вертається від об'єкту, за зсувом фаз записує інформацію. Таку інформацію, як координати точки, градацію сірої. По потребі ще є, робляться фотографії, накладається колір і ми маємо інформацію про колір цієї точки. Тут у нас лазер попадає на дзеркальце, яке скошено під кутом 45 градусів. Дзеркальце дуже швидко крутиться, посилає його в вертикальній площині. Окрім того, сам корпус сканера крутиться в горизонталі, так ми закриваємо і горизонталь. Знімається повністю, окрім невеличкої мертвої зони під самим сканером, знімається весь простір. При потребі можна, звичайно, вирізати сектор. Простір знімається з різною роздільною здатністю, в залежності, наскільки інформативно ви хочете отримати сканування, або там невелику кількість точок, це коли там невеликі розміри, а якщо там складна форма, допустимо, там скульптура, барельєф на цьому, ну, ми туди складемо більше кількість точок, воно довше сканується, але зато кращий результат отримується.
Щоб наочно показати, як працює лазерний 3D-сканер, представники компанії «Фаро» взяли і відсканували новий стадіон «Львів-Арена». Для отримання повної тривимірної картини вимірюваного об'єкту необхідно провести його сканування з усіх боків, при цьому забезпечуючи перекриття між сканами, кожна окрема точка стояння приладу. Далі ці скани за допомогою спеціального програмного забезпечення об'єднуються в цілу картину. У результаті виходить так звана хмара крапок.
Це є абсолютно свіжа модель, випущена півтора року назад фірмою Фаро. Чим відрізняється від попередніх моделей? Ну, багато чим. По-перше, розмір. Розмір — це суттєво, тому що попередні моделі і моделі інших виробників, він важить 5 кг, важить від 15 до 20 з лишнім кілограм. Це є суттєво при, скажімо так, польових роботах, коли нашим сканером Фаро я можу сам вийти на об'єкт і сам займатися скануванням, ну то там треба, звичайно, двох людей і більше. Окрім того, відрізняється швидкістю сканування, до мільйона точок в секунду знімає під час сканування. Окрім того, ну, саме, напевно, приваблива для нашого ринку відмінність – це є ціна.
І якщо на підприємстві чи заводі немає відповідного нового технічного обладнання, то таким чином цей заклад втрачає свого замовника.
Задачі, які ставилися перед нашим підприємством, на сьогоднішній день вони не нові для любого підприємства. Це пошук замовників, виконання робіт по зворотньому інженірингу, це нам дуже знайомо по китайській продукції, коли нові вимоги ринку. І тому для цього ми придбали вимірювальну руку. З чим це нам допомогло і що це нам дало? Тепер точно можна виміряти, знати, оцінити результат своєї роботи. Ми випускаємо оснастку, прес-форми, штампи. І для нас дуже важливо знати, що ж вийшло в кінці, щоб виправити якісь помилки, підкоректувати геометрію, якщо це потрібно. І тому без цих приладів не обійтись. А вже маючи такий інструмент, звичайно, знайшлася маса різних задач на виробництві, які просто ми і не знали, що їх можна зробити так легко і швидко. Перевірити верстат після капітального ремонту, не роблячи якоїсь пробної деталі. Перевірити складну зварну конструкцію з великою кількістю просторових отворів. На це зараз уходить час, не більше 5, там, 8, в залежності від складності, 8 годин. Дуже часто ставляться такі проблеми, коли треба відновити якусь деталь, а креслень вже не існує, бо обладнання старе. Замість того, щоб міряти з купою стандартних інструментів, штангель-циркулями, там, калібрами, це все робиться за один раз по часу, буквально за годину, а то і менше, і в результаті є 3D-модель. На сьогоднішній день це дуже важливо. Чому важливо? Тому що для виконання складних робіт все частіше використовується обладнання з ЧПК, А воно знає тільки цифру, тобто якраз ми маємо змогу говорити з цими верстатами на його рідній мові.
Ринок зараз став глобальний. І тому, щоб вижити на цьому ринку, потрібно вирішити три основних завдання. Це зробити швидше, якісніше і дешевше. І коли раніше шлях, скажімо, від проєктування до готового виробу займав, ну, умовно кажучи, місяці і роки, то зараз, в даний момент, час диктує просто велику швидкість. Не можна проєктувати, скажімо, автобус декілька років. Його потрібно робити швидко, якісно і по кооперації. А кооперація означає інтеграцію з відповідними виробниками комплектуючих частин, з відповідними поставщиками. І це все має бути в єдиному проєкті. І щоб зробити цей єдиний проєкт швидко, потрібно мати фактично систему автоматизованого проєктування, які б могли порахувати все, починаючи від створення тривимірної моделі, закінчуючи собівартістю цього продукту.
Замовників, на жаль, не є так багато, скільки хочеться, але є дуже багато зацікавлених і дуже багато бажаючих. Но будемо надіятися, що наш ринок скоро буде готовий для такого обладнання. Всі мої клієнти, які купили сканер, вони не працюють на експорт, вони працюють в Україні. Слава Богу, це використовується якраз в даному випадку воно використовується тут в Україні. Всі. Це є, в основному це є архітектори, ті, які займаються проектами і так далі, і це все в Україні.
Важливим у роботі технологів, науковців та працівників IT-індустрії є спілкування та обмін досвідом. Адже в результаті дискусій і обговорень кожен вносить свої ідеї, що доповнюють і удосконалюють розробки, а також ознайомлюються із технічними новинками. Ювілейний всеукраїнський інженерно-технологічний форум «Нові технології САПР 2012» став платформою для спілкування інженерів, конструкторів і фахівців конструкторських і технологічних підрозділів з усієї України. Довідка. Центр САПР – компанія з 20-річним досвідом роботи на ринку систем автоматизованого проектування. Є одним з провідних центрів у галузі впровадження комплексних рішень у сфері автоматизації конструкторсько-технологічної підготовки виробництва на підприємствах України.
Ми займаємося системою автоматизованого проєктування в машинобудуванні, приладобудуванні, в технічних галузях, де створюються нові вироби, створюються нові технології. І фактично це є САПРи для таких індустріальних підприємств. Історично так склалося, що колись Дуже давно, скажімо, більше ніж 20 років, кожне підприємство розвивало якісь свої, були підрозділи САПР, розвивало якісь свої невеликі, скажімо, там програми, які автоматизували їхнє виробництво, якісь були конструкторські. В основному це були розробки типу АСУ, значить, які стосувалися, скажімо, самої організації виробництва. З часом це все прийшло в таку певну структуру, і з таких підрозділів вийшли системи, які зараз є на ринку. От, але вони потребують великих затрат для свого розвитку, і тому, значить, є зараз окремі компанії, великі компанії, які займаються цією розробкою. У світі відбувалося так само аналогічно. Ми фактично представляємо таких потужних вендорів, працюємо з ними. Це є група компаній Аскон. От ми розвивався Аскон, розвивались ми. Це є Росія, це є фірма Delcam, Великобританія, і фірма Фаро, Сполучені Штати, Швейцарія. От. Фактично, от, володіючи от цими трьома напрямками, ми можемо пропонувати якесь комплексне рішення по створенню, скажімо, і конструкторсько-технологічної документації розробки, і відповідно технології, оснащення і контролю самих виробів. Це є авіабудування, автомобілебудування, це є важке машинобудування, це є проєктно-конструкторські підрозділи наших металургійних комбінатів, тобто це є фактично задіяні всі галузі індустрії, яка є в Україні. Ми працюємо лише з українськими підприємствами, тобто ми задовольняємо потреби українських підприємств в сучасних IT-технологіях.
Центром САПР ми познайомились, я боюсь помилитися, але думаю, це 2004-2005 рік. І з того часу ми дуже тісно співпрацюємо, тому що наші інтереси тут повністю співпадають. Центр САПР займається розвитком бізнесу програмного забезпечення, призначеного для машинобудування. Ми поставляємо сюди графічні системи, на базі яких це програмне забезпечення працює. І тут у нас повна взаємодія. Ми не, з допомогою, до речі, центру САПР неодноразово доказували, що робота таких програмних продуктів, вони досить складні, досить важкі. На наших машинах, на наших комп'ютерах є набагато ефективнішою, набагато економічно вигіднішою, чим це, як це зараз відбувається на звичайних самозборних машинах. Це неодноразово було доказано.
Учасники форуму обмінялися досвідом нововведень у сфері систем автоматизованого проектування, обговорили питання комплексного забезпечення інженерної автоматизації підприємств України.
За 20 років ми проводили дуже багато різноманітних семінарів, І традиційних семінарів, які відбуваються фактично щороку у нас. Ну, але це є перший семінар, на якому ми вирішили зробити, як от у вас телевізійники говорять, щось типу реаліті-шоу. Ми взяли виріб і паралельно з основною темою семінару, з основними доповідями, паралельно йде проєктування цього виробу. І час від часу відбувається, як у вас журналісти говорять, прямі включення, і в залі показують етапи, на якому етапі знаходиться, значить, проєктування даного виробу. Як приклад, ми взяли вентилятор, який складається з кількох частин, і, власне, на прикладі цього вентилятора ми намагаємося показати всі технології, якими володіє центр САПР, починаючи, скажімо, від реверс-інженірингу, від сканування, від створення математичної моделі, до розробки технологічного процесу, до створення оснащення відповідного і, ну, умовно кажучи, до самого виробу. Ну, оскільки <laughs> виріб ми не можемо випробувати, то ми взяли виріб, який фактично існує в природі, на базі нього цей проект відбувається. В кінці ми проведемо контроль ніби реального виробу, який виготовлений, і співставимо його з цим проектом, який ми розробляли з цією математичною моделлю, подивимося відхилення. Тобто весь процес буде фактично показаний, весь процес.
Для трехмерного моделирования мы предлагаем продукт Компас 3D называется. Для выпуска конструкции документации флагманский продукт Компас График. Уникальность данных продуктов в том, что это полностью российская разработка. То есть все начиная с математики, собственное математическое ядро, которое мы недавно предложили всем для лицензирования. Это буквально произошло неделю назад. На форуме в Кофис было предложено заказчикам лицензировать наше ядро. Это позволяет тем, кто создает свои собственные системы проектирования, разработки, выпуска документации, работая с ГИС-объектами, использовать нашу математику, наши графические возможности для быстрого встраивания и создания своих собственных приложений, систем на базе нашего графического ядра.
Цього разу я взагалі хочу представити зовсім новий модельний ряд машин, який у нас ну, виходить прямо зараз. Причому серед цього модельного ряду буде одна машина взагалі унікальна, якої немає взагалі ні у кого із більше із виробників. Мова йде про машину All-in-One, коли все в одному. 27 дюймів монітор, професіональний монітор на базі професіональної IPS-матриці. І так як це all-in-one машина, то позаду монітора розташовується все, що і є, все, що є, Ну, з чого робиться ця машина? Ну, скажімо так, процесор, пам'ять, жорсткі диски, всі можливості, які надає ця машина. У вас на столі просто екран, ніякого додаткового системного блока немає. Більше того, унікальність цієї машини в тому, що, по-перше, з точки зору сервісу, ви маєте всі можливості, вона відкривається дуже легко і доступ до всіх внутрішніх, скажімо так, дуже легкий, безпрецедентно, такого немає зовсім ні у кого. Більше того, ви можете, якщо вам потрібно не один монітор, а два монітора використовувати на базі однієї машини, у вас така можливість також є, там є відповідні виходи, з допомогою яких ви можете під'єднати другий монітор і або розширити зображення на два монітора, або на один монітор вивести одну картинку, на другий іншу картинку і так далі. Найголовніша особливість цієї машини в тому, що це машина професіонального рівня. Це машина не для іграшок, не для я знаю, домашнього використання, а саме для професіоналів. І ми у HP, у Hewlett Packard є така програма сертифікації наших машин під програмне забезпечення відповідних виробників. Ми сертифікуємо свої машини і цю машину в тому числі, і даємо гарантію, що найбільш важкі, найбільш дорогі програмні продукти гарантовано будуть працювати, правильно працювати на нашому обладнанні, що є дуже важливо з економічної точки зору, мені здається. Ми взагалі виробник, ми її розробляємо, ми її збираємо. Ну, не в Україні, це не... але ми її повністю завершений цикл, закінчений цикл, від початку і до кінця. Більше того, сьогодні колеги з центру САПР вже демонстрували ще одне унікальне рішення, це Remote Graphics, да? Це можливість роботи з графічним програмним забезпеченням віддалено, на відстані. Десь у вас стоїть або сервер, або комп'ютер, а ви там з іншого боку земної кулі, і ви маєте можливість працювати зовсім так, як будто ви знаходитесь за консолью свого персонального комп'ютера. В світі декілька виробників, які мають щось подібне, але те, про що розказував Маркіян, і те, що він показував сьогодні, це найкраще. Кращого такої якості, яку надає з допомогою свого рішення Hewlett Packard, немає ні у кого, і це я абсолютно точно вам заявляю, бо це дійсно так і є.
Довідка. Технологія, як строге наукове поняття, означає визначений комплекс наукових і інженерних знань, втілений у засобах, прийомах праці, наборах виробничо-речових чинників виробництва, засобах їхнього з'єднання для створення якогось продукту а чи послуги.
Існує багато систем САПР. Всі вони роблять подібні речі, але кожна має якусь свою спеціалізацію. Тому є, власне, в світі такі різноманіття різноманітних систем, і моделювання, і аналізу, і організації, скажімо, виробництва. Тому що кожна Кожне підприємство є унікальне і, скажімо, зробити одну універсальну САПР для всіх. Колись була така спроба, колись робилися такі спроби зробити одну таку глобальну інтегровану систему, яка би, значить, задовільнила всіх і на всі випадки. На жаль, цього неможливо створити, тому що, ще раз повторюю, кожне підприємство має свою нішу, кожне підприємство має свій вибір. Спільне для них є, безумовно, спільного є багато, але різноманіття САПР, власне, і визначається тим, що є різноманіття задач, які потрібно вирішувати.
У минулому ми сприймали технологію некритично, майже як сомнамбули. Нашим негласним гаслом було «технологія понад усе». Нині нам треба рухатись широко розплющеними очима з тим, щоб самим користатись технологією, а не бути нею використаними. На сьогодні це усе. Зустрінемося через тиждень.